Україна майже завершила розробку нової ракети «Трембіта», що здатна долетіти до Москви. Серійне виробництво можуть налагодити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомляє видання «Економіст» з посиланням на українських військових. Базова версія «Трембіти» летить зі швидкістю чотириста кілометрів за годину і має дальність у двісті кілометрів. Аби долетіти до Москви, розробляється більша і потужніша модель. Серійне виробництво планують запустити після фінальних польових випробувань. «Трембіту» розробили лише за півтора року. Зазвичай така робота займає набагато більше часу. Вдосконалення теж стрімке. Ще у дві тисячі двадцять третьому році розробники заявляли, що дальність ураження «Трембіти» становить сто сорок кілометрів, а зараз дві сотні. Експерти вважають, що загалом «Трембіта» стане вдалим поєднанням ціни та якості, зважаючи на завдання, які вона здатна виконувати. Двигун ракети – це сучасний ремейк імпульсного реактивного двигуна вартістю двісті доларів, який вперше був використаний у німецькій бомбі ве один у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Основна економія на виробництві ракети буде якраз за рахунок двигуна, говорить військовий експерт Роман Світан.
Очень дешевый двигатель, импульсный двигатель. Ему уже лет сто самой, самой идеи. То есть одно дело турбореактивный двигатель, очень дорогой, там примерно половина стоимости ракеты двигатель стоит. А другое дело вот такой дешевый двигатель, и дальше удорожание ракеты только за счет либо боевой части, либо системы наведения проводится. Причем в режиме обманки ракета может стоить вообще тысячи три долларов.
Втім, якщо додати до вартості систему управління та боєприпаси, сума «Трембіти» сягне десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. Така ціна дає можливість розширити виробництво, при цьому не втрачаючи якості, говорить військовий експерт.
Ракеты могут себя хорошо показать за счет своего боеприпаса. Дальность, ну да, сейчас пока, сейчас пока там двести километров, а реально, конечно, увеличив больше, даже не мощность двигателя, увеличив топливные баки, чуть увеличив саму конструкцию ракеты, можно достать, в принципе, до Москвы. То есть пятьсот километров для такой ракеты это вообще не проблема.
Раніше розробники зазначали, що «Трембіта» буде в сотні разів дешевшою за західні аналоги. За словами інженерів, ракету можна використовувати як приманку для військ Пе Пе О Росії, а через низьку ціну її збиття буде невигідним з економічної точки зору. Загалом потрібен щонайменше рік для виробництва ракет у кількості, діапазоні та можливостях, які могли б серйозно загрожувати Росії. Так, про створення української ракети, яка здатна бити на відстань до семисот кілометрів, йдеться вже давно, говорить військовий експерт Павло Нарожний. Ба більше, за його словами, ранні версії цих ракет вже використовували зе ес у для удару по аеродрому Саки у дві тисячі двадцять другому році.
Експерт також додав, що немає жодних сумнівів у тому, Україна здатна створити балістичну ракету, яка може бити на таку відстань.
У нас є Південмаш, він розробляв ракети із значно більшої дальності. Більшість ракет Радянського Союзу вироблялися саме в Південмаші. Єдине питання – яку кількість ракет ми зможемо виробляти?
Втім, за словами Павла Нарожного, Р Ф має комплекси С чотириста, С п'ятсот, які, бодай теоретично, можуть збивати балістичні ракети. Втім, на практиці це ще потрібно перевірити. Наразі уряд України підтримує виробництво будь-якої ракети, яка показала, що може літати. Приватним виробникам пропонується прибуток у двадцять п'ять відсотків, однак складним завданням є масштабування до промислового виробництва, залучення капіталу, закупівля чутливого обладнання з-за кордону та, головне, безпека. Розробленням ракети «Трембіта» займаються інженери волонтерського конструкторського бюро «Парс» спільно з волонтерами громадської організації «Відсіч». А що про нові розробки української зброї думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.